Проект «Відкриті уроки футболу» завітав до руських комарівців. Цю ініціативу Української асоціації футболу за підтримки фонду «Нова демократія» та Асоціації кроскультурних проєктів із Данії втілюють у життя в дев'ятнадцяти областях держави. Основна мета заходів – за допомогою футболу надавати психосоціальну підтримку дітям та всім постраждалим у війні. Село ж на Ужгородщині обрали не випадково.
Відразу після Другої світової війни е, тут була створена футбольна команда, яка багато впродовж багато років грала в чемпіонаті Ужгородського району, постійно боролася за звання чемпіонів району, була неодноразовим чемпіоном району. У сімдесят восьмому році, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році команда здобула право виступати на обласному рівні. Е, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вона грала у другій лізі чемпіонату Закарпатської області і стала бронзовим призером.
Захід у Руських Комарівцях мав щемливу спрямованість. Його присвятили загиблому учителю місцевого ліцею, командирові стрілецького відділення Тарасові Гурнішу. Він загинув на війні в Запорізькій області п'ятнадцятого червня цього року.
Мені приємно, що таке свято, яке проводиться сьогодні в нашій школі, в якійсь мірі приурочено пам'яті нашого сина. Він також був пов'язаний із спортом. Він колись викладав фізкультуру в нашій школі, пропрацював двадцять два роки. На жаль, його і трудовий, і життєвий шлях закінчився на сорок четвертому році свого життя.
Тарас Гурніш викладав у нас фізкультуру. Він був добрим, доброзичливим вчителем, який завжди допомагав нам. З перших днів війни він пішов захищати нас на схід. І хочу йому подякувати за те, що пішов захищати нас, і щоб ми могли проводити тут такі заходи. І всім хочу подякувати не тільки йому, а й всім загиблим воїнам.
Сам захід традиційно відбувався на різних локаціях з участю дітей із Руських Комарівців і Нижнього Солотвина та гостей. Зокрема, володаря Кубку УЄФА дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого, екс-гравця національної збірної України Євгена Селезньова, захисників вітчизни футбольної громадськості. Юні учасники поділилися враженнями від уроків футболу.
Сьогодні я дуже вражена такими емоціями, і тут сьогодні був Євген Селезньов. Я дуже, я з ним фоткалася, я дуже рада, я прям його побачила вживу. І сьогодні тут такі змагання класні, і я дуже хочу якусь там медальку виграти. Ну, я не знаю, чи сьогодні будуть якісь то медальки, але я дуже вражена тут там, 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 всі там.
Заняття були різноманітними, охоплювали футбольний, безпековий, психологічний та інші компоненти.
Тут є ще футбол, і з нами за- займалися ще тренера та психологи. Ми грали, нападали, футбол грали, гралися з м'ячиком, в імена грали з тренером, з психологом. І я дуже вражена від цих емоцій, тому що ми і нападали, і е, били в ворота, і ще ми грали на футбольному полі, і там мені дуже сподобалося.
У нас було шість локацій. Було, мені сподобалось дуже. Е, займались, тренувались, показували вправи теж, отримали подарунки і пішли їсти бограч.
На уроки футболу покладають великі надії.
Хочу подякувати організаторам цієї події. На сьогоднішній події прийшло більше п'ятдесяти дітей. Вони дуже задоволені, зацікавлені. Прийшли до нас знаменитості, вони з ними фотографувалися. І тому думаю, що після цієї події наша команда поповниться новими учасниками.
А ще є сподівання на покращення спортивної бази ліцею, адже поки вона не відповідає сучасним вимогам. І вже від численних запрошених на відкриті уроки футболу Русько-Комарівський ліцей отримав фінансову допомогу для закупівлі спортивного інвентаря, а також футбольну форму, м'ячі, аптечки.